Знаєте, що мене саме більше бісить у продажах тракторів? Є такий е, тип клієнтів, приходять, вибирають трактор. Вибрали трактор. Покаталися на тракторі. Все їх влаштовує. Подивився там плюси, мінуси. Ну, це в основному касається бушки. От то йому не нравиться, це йому не нравиться, тут плюс, тут мінус. Е, каже знижку. Добре, ми зробили стандартну знижку. Людина крутить носом і каже, от я готовий дати за цей трактор от стільки-то. От, от стільки в мене є, стільки можу дати вам. Ну, і деколи ми йдемо на уступки клієнту і е, погоджуємося на ту ціну, що людина запропонувала. І, але ми кажемо, що ти готовий сьогодні його купити, якщо ми тобі віддамо за ті кошти, за які ти хочеш. Да, готовий. Хорошо. Добре, кажу, забирай. Хочеш, забирай. І він починає ще думати туди-сюди, і тут починається два, два таких варіанти. Перший. Він каже, мені ще треба подумати, посоветуватися там чи з сім'єю, чи з дружиною, чи з батьками. І це просто жесть, це просто жесть, я вам чесно кажу. І саме-саме найгірший варіант, це коли, ну, це взрив мозгів, людина запропонувала нам ціну за трактор, ми на неї погодилися, і він каже, а зробіть ще сто-двісті доларів знижки. Люди, не робіть такого. Після такого це хіба має бути дуже велика проблема в продажах, щоб піти на ваші умови. Завжди в іншому випадку завжди вам відмовлять, по-перше, і по-друге, взагалі вам не захотять щось продавати. Оце, оце саме більше бісить у цих продажах цих тракторів. Хочете знижку? Тим більше, якщо ви пропонуєте свою ціну, то ви подумайте перед тим, чи ви готові взяти цей трактор, а не просто ляпати, що я готовий, давай, а потім ще й просити додаткові якісь знижки. Тож, друзі, будьте добріші, удачних всіх покупок по хорошим цінам.